Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео свого зимового городика, який я розпочала вести в цьому році. Це мій експеримент, хочу сьогодні спробувати це зробити в цьому сезоні. Або, знаєте, наступає хандра, коли холодно, нічого не хочеться робити. Ну і для того, щоб трошечки свої вечора скрасити, да, якими-то рослинками, то хочу зробити такий огородик. Ми вже з вами сіяли разом, хочу вам показати, що ж у мене вийшло, як виросли мої рослинки і так далі. Все сьогодні вам покажу і розкажу. І готую, до речі, відео своєї присадибної ділянки, як я підрізаю дерева. Адже, знаєте, не люблю такі дерева, які ростуть вгору, нічого не зірве, жодного плода. А люблю так, щоб, знаєте, руку підняв вгору і зрізав те, що взяв те, що тобі треба, да, якийсь плодик. Тому запрошую вас до себе на свій зимовий городик, і зараз ми з вами подивимося мої рослинки. Так, ось така в мене полиця, поки що одна, і хочу вам показати. Значить, це в мене ось салат мій, ось так він виглядає, я його тут прорвала трошечки, і ось він у мене зростає. Так, до речі, температура в мене тут є градусничок 21 градус, це дуже добре. Спустила я вже на низ свій стілаж з горища, тому що там вже набагато прохолодніше, на кухні все-таки завжди тепліше, щось їсти готовиш, постійно щось працює, тому тут набагато йому краще. Оце, подивіться, мій гіркий перчик, ось такий маленький, що буде. Так, гіркий. Це ось у мене томатики. Томатики я вже попікірувала. Це ось у мене рожевий томатик. І дійсно всі томати дуже різняться. Бачите, тут інші взагалі вже листочки такі гарненькі. А ось тут подивіться, які красені в мене. Зараз покажу. Ось, огляньте, які класні. Такі листочки в мене. Так, ось листочки. Це я їх вже попікірувала. І бачите, я їх посадила до 7 дольних листочків, повністю засипала земелькою, щоб там утворювалися нові корішочки, корінчики, да, і тоді вже буде цей помідорчик набагато міцніший. Ось так я роблю. Поки що в такі посадила їх, півлітрові стаканчики ось. Ну, а далі вже буду пересаджувати. І ось у мене такий маленький також росте. Так, це у мене цибулька. Ось, висаджувала на городі, залишилася, і я її вирішила от сюди в таку ємність посадити в ящичок, і потім також можна буде використати в їжу. Так, хочу показати вам свою суничку. Дивіться, яка в мене тут красуня. Вже навіть є справжній листочок. Бачите, це у мене суниця біла. Подивимося, як вона в мене буде рости. У мене їх тут два стаканчика. Ось один стаканчик.
Ось другий. Так, а це у мене сходить полуничка. Ось така полуничка також. Тільки-тільки почала сходити, ну, трошки пізніше. Так, це у мене перчики солоденькі, два штучки. Це так, знаєте, ради експерименту, заради подивилася, ну, подивлюся, які вони будуть, як вони будуть рости, але вони також домашні. Ну, подивимося, дуже цікаво. Так, і мої огірочки. Ось такі у мене огірки. Так, їх у мене п'ятеро. Бачите, тут навіть уже почав формуватися ось таке стебельце вже. Навіть я бачу такі невеличкі пуп'яночки, вже маленькі огірочки закладені. Це у мене партенокарпічні огірки. Обов'язково саджаємо тільки партенокарпічні в зимовий городик. І саме домашні, да, бо навіть не всі партенокарпічні можна вирощувати вдома. От саме домашні. Так, це ось у мене балалайка, оце три огірочка. А цей у мене трошки менший, бачите, він махаон, і вони трошки інші, і навіть по розвитку вони трошечки інші, ну і темніші. Ось вони йдуть темніші, ці більш світліші. І обов'язково біля них у мене стоїть водичка, так як огірки, вони більш такі вологолюбиві рослинки, тому їм треба, щоб було зволоження. А як ми можемо це зробити? Да? У нас же ж немає тут зволожувача, купляти його також не будеш. Можна поставити ємність з водичкою, і таким чином вона буде трошечки зволоджувати їм повітря поряд з ними. Ну, ось так, поливаю відстояною водичечкою, звичайно, і ще я їм, знаєте, зробила смакоту. Зараз покажу вам. Садила котикам своїм травичку. Дивіться, обрізала травичку. Ось отак покажу вам на світ. Залила водичкою, додала сюди компоста, додала сюди трошечки цукру і хочу зробити зелене добриво для своїх огірків. Так, ну, можна буде і помідорчики, поки вони в стадії росту, також зробити. Поставлю до батареї, вона в мене знову ж таки відіграється, моя болтушечка, і потім буде вже підживлювати огірки. Бо бачите, ось бачу, на кінчиках вже починає проявлятися дефіцит. Тому обов'язково треба це зробити. Ну і, звичайно, вже треба буде їх пересаджувати скоро, бо бачите вже, яка коренева система в нього тут розвинута у них. Ну, це от балалайка, це такі самі такі, бачите, вони прям ось корінчики вже такі розвинуті кущики. Оцей один трошки менший, а ці вже у мене прям такі красунчики. Може, я його так поставлю, щоб йому, бо трошки вони його ущемлюють, да, своїм ростом. Ось такий у мене мій городик. Подобається, чесно скажу. Відпочиваю душею з ним, зі своїм городиком. Пробую вирощувати, буду ще щось, можливо, сіяти, подивлюся. Ну, поки що так. Тож всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Якщо є що писати, пишіть коментарі, буду завжди рада їх читати, завжди подобається на них і відповідати. Можливо, у вас є якісь питання, а можливо, навпаки, хочете поділитися своїм досвідом. Буду дуже-дуже вам вдячна. Всім до побачення, всім гарного дня і бережіть себе.